А, вітаю, мене звати Катерина Габльовська, я є членкиня Міжнародної академії літератури та журналістики МАЛіЖ, а також акторка і журналістка. Сьогодні я маю змогу поспілкуватися е, з ректором, письменником, журналістом Василем Тарчинцем. Дуже рада познайомитися з вами офлайн.
Дякую, але ж ми знайомі давно, але знайомі тільки із твоїх творів, із того, що ти надсилала, і я читав. Знайомий.
Дякую. А ви дуже, дуже різнобічна особистість. Розкажіть, як вдається поєднувати таку велику кількість хобі та професій?
Ну, це і життя, раз, і друге, вибрана професія. Напевно, Бог визначає для кожного напрямок його роботи, його діяльності і його подальшу долю. Коли вже людина народжується, потім навчається, то десь приходить таке до людини, ким би ти хотів бути. Ну, з третього класу я почав дописувати до газети дитячої, районної преси, обласної. І вже коли зростав, то писав навіть до республіканської преси. Таке цікаве запитання, що акумулюється багато різних напрямків моєї діяльності. Тому що однією якоюсь цікавою справою займатися добре, але треба дати собі <laughs> трошки відпочинок і десь знайти таку цікавинку, такий собі простір, де ти будеш ще себе вдосконалювати. Правильно ти сказала, що у мене багато таких справ. Так, багато, дуже. Це і радіожурналістика, це і публіцистика, це і книги, це і організаційна робота щодо підготовки та проведення міжнародного фестивалю юних талантів «Рокитське сузір'я». Це робота з вами, зрештою, двадцять чотири на сім займає часу, тому що багато діток надсилають твори, я маю це вичитати, відповісти коректно, чому цей твір відхилено, а чому він опублікований. Так що у Василя Федоровича багато роботи.
А також ви є ректором Академії літератури та журналістики МАЛіЖ. Ви підтримуєте юних талановитих діток і не тільки. Ви надаєте можливість проявляти себе діткам сонця. В якій номінації найчастіше себе виграють, проявляють дітки сонця?
Ну, якщо говорити вже про діток сонця, то вони до нашої академії приєдналися не дуже давно. Тому я їх вітаю і дуже радий, що в Івано-Франківській області, у цілому у місті, на Прикарпатті рідному, в горах таких красивих, мальовничих, такі є діточки сонячні, і ми надаємо їм перевагу, зрештою, і в статуті нашому е, міжнародного фестивалю, положенню записано, що надається перевага діткам, які не можуть відвідувати за певних обставин школу, за станом здоров'я чи з інших обставин, мешкають в гірській місцевості, поодинокі діточки є такі у нас. Ну і з особливими, як ми кажемо, потребами діти сонця. Я радий. Ну, вони здебільшого приймають участь, мені видається, то я ще побачив по протоколам, але так воно видається мені, що це дійсно так. Вони більше таки малюють. Малюють, гарно малюють. Вони в етнографії, народних промислах є е, е, зірочками, е, там вони дуже стараються. Е, е, у них ну, є бажання, а це головне. Ну і якщо говорити про творчість дітей на фестивалі, то можна цю тему продовжувати дуже довго, і воно би зайняло дуже у нас багато часу, тому що в різних роках є участь різна. То одна номінація підніметься, багато учасників набере. Це спрогнозувати не можна. Е, наприклад, є дуже багато поетів. Але поети – це здебільшого дівч- дівчата. Хлопці менше пишуть поезію. Чомусь так. Вони в інших видах мистецтва і літератури, журналістики є лідерами. В другому році трошки публіцистика піднімається вище. Але сказати так, що де найбільше, не можна. І можу сказати так, що завжди знаходяться таланти, і на кожному літературно-мистецькому святі нема переможених і нема переможців. І це правильно. Тому що треба заохочувати вас до праці, спонукати, навчати. Тому для того і є такий проект Міжнародна академія літератури і журналістики.
А ви є заслуженим журналістом України. Як почалася ваша кар'єра?
Ой, Боже, я вже казав, що почав писати з третього класу. Е, можу сказати, що немає, можливо, такого е, кар'єри. Е, ну, це захоплення і вияв творчості своєї. Е, дитино, е, прихід у журналістику в мене був дуже складний. Тому що це було повоєнне е, лихоліття, повоєнний час, все було зруйновано, була велика бідність у селах, зокрема і у нас на Закарпатті. Не було навіть інколи в що взутися, одягу не було відповідного і таке інше. Тобто ти дивишся, от як квіточка на асфальті росте, або через каміння пробивається, через бруківку вилазить. Так само і діти на селі, в тому числі і я не поодинокий, бо багато моїх однокласників вийшли в інших е, професіях лідерами і працюють. Е, але годі говорити про моє дитинство, про мою юність, про моє зростання в журналістиці, бо зрештою я написав таку книжку «Життєві перехрестя» Василя Тарчинця «Місія миру». Ця книжка написана в різних жанрах. Ця книжка написана для вас, суто для вас, для юних літераторів-журналістів. Бо вона написана в різних жанрах. Є там і повість, є і оповідання, є і новели, є і дорожні нариси, є книжкове інтерв'ю. І якщо ти візьмеш, почитаєш книжкове інтерв'ю, чи тобі сподобається новела чи образок, то ти захочеш що? Написати сама. Ти можеш написати краще, я тобі дозволяю, я тебе хочу спонукати до того, щоб ти написала краще. Тому це є підручник. Бо скільки би ти не вчив журналістиці дітей теоретично, не розповідав жанрові особливості, методики написання, графіку викреслював, це все добре, але треба писати кожен день. І тоді буде на практиці видно. Я ще не бачив такого вченого журналіста, великого вченого журналіста, академіка, який в академії працює, викладає журналістику, літературу, щоб він щось написав таке е, е, публіцистичне, щоб він друкувався в пресі. Він добре знає теорію. А теорію добре, але треба практика. І я би сказав, добре, що ми торкнулися цієї теми, що і в університетах треба змінювати програму. Там багато такого є, що потрібно просто Ревізію <laughs> зробити, можливо, цих е, е, предметів. І більше, що зробити практичних предметів, тоді буде дуже добре. Наша академія акурат тим і займається. Бо якщо взяти класиків, таких як Шевченко, таких відомих, як Іван Франко, вони не закінчували університетів. І в журналістику, літературу велику вони прийшли як самотужки. Вони дуже багато мали всяких таких випробувань творчо-життєвих. І це добре. Бо письменник не може жити краще, то мені дуже подобається. Письменник не може жити краще, ніж живуть його прості люди, робітники, які працюють, бо він тоді не буде в темі працювати, він їх не зрозуміє просто.
А також з нагоди сімдесятиріччя народження Міжнародної асоціації козацтва ви отримали почесне звання Героя українського козацтва. А розкажіть, як це було?
Ну, <laughs> я й не мріяв про таку нагороду, я одразу скажу. Я військовий, я полковник в запасі, е, працював на відповідальних військових посадах, е, був на війні е, з місією миру на Балканах, пройшов великий е, військовий шлях. Ну, а тут <laughs> сімдесят років ювілей, і мене до того підвищили в званні козацькому, і я не мав козацького звання, бо я полковник Збройних сил України. Мені вперше було якісь роки, трошки призабув, присвоєно звання генерал-майора козацтва. Пізніше е, я був за свою працю, за те, що є такі фестивалі, ми багато приділяємо героїко-патріотичному вихованню. Мені було підвищено це звання, і я став генерал-лейтенантом козацтва України. І приїхав верховний атаман козацтва. Верховний атаман приїхав на е, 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 міжнародний фестиваль Рекітське сузір'я. Йому дуже сподобались дітки, з якими я працював. Надзвичайно. Він їх слухав на полі фестивальному. І тут він раптом вийшов, що в нього є важливе доручення Козацької ради, яка діє при президентові України, нашої рідної країни. І він оголосив, що? Оголосив наказ.
Цей наказ торкнувся мене. Я вийшов на сцену, ледь не розплакався, дитина, тому що я мало таких нагород отримував. Ну, є у мене нагороди, багато нагород літературних, зокрема, більше літературних, ніж військових. Ну, а тут таке високе почесне звання Героя козацтва України, Золота зірка. Ну, я подякував, звичайно, дітям, всім батькам, моїм громадським е, е, помічникам, які працюють разом зі мною. Бо це заслуга, зрештою, не моя була. Це була заслуга всієї Академії літератури і журналістики. Вони дуже розчулились, мене вітали, присвятили мені багато пісень, присвятили мені багато віршів. І це фактично в той день перетворилося на свято Василя Федоровича. Уже і фестиваль забувався, а таке свято, свято, свято. Е, було вітань дуже багато. Ну так було, дитино, ну, ну і було сімдесят років. То була що? Можливо, це була сторінка така на фестиваль, правда? Ну, давай так, сторінка.
А чи є у вас девіз по життю?
Ой, у мене є девіз по життю, звичайно. Е, е, є життєвий девіз. Встигай робити добро, бо можеш не встигнути. Це торкається майже кожного. Встигни зробити добро, бо можеш що не встигнути. Ось, ось такий. А відносно вас, <coughs> дітей талановитих, а всі вони талановиті, нема винятку. Я рахую, просто треба розвивати, підтримувати. У мене є такий, таке кредо, творче кредо. Я готовий йти хоч на край світу, аби знайти хоч одну дитину і допомогти їй розкрити Богом даний талант. Оце моє таке творче кредо роботи в МАЛіЖу.
А які цілі, завдання ви ставите перед МАЛіЖ?
Цілі <laughs> і завдання <coughs> вже були визначені <coughs> тоді, коли ми організували громадську організацію, тоді вона називалася Мала академія літератури і журналістики, вона була мала. І природньо, що мала. А як вона виникнула? Вона виникнула у моєму рідному селі Рекіти, що на Закарпатті. Запрошую тебе туди відвідати. Я приїхав в чергову відпустку з академіком ЮНЕСКО Василем Біленчуком. До речі, він з Прикарпаття, народився в селі Уторопи.
Царство Небесне покійний. І ми приїхали <laughs> з ним в мою рідну домівку і помандрували моїми пастушими стежками, і вибралися ми в урочище Кравцівське, і там побачили пастушків, таких самих, як і я колись в дитинстві. Діток маленьких, діток, так, сільських. І вони підійшли до мене і попросили мене щось їм <coughs> почитати. Ну, я маю дитячі твори, звісно, я їм прочитав. Прочитав кілька своїх віршів, прочитав кілька образків своїх. Вони, бачу, дуже зацікавилися. А я їм кажу, а ви щось пишете? Вони кажуть, коли нам писати? Корів треба пасти, овець. Коли нам писати? Нема в нас часу, коли писати. Але кажу, щось напишіть, будь ласка, хоч на два рядочки зрифмуйте. Вони щось там зрифмували, і мені дуже сподобалося. Я подумав, як не вистачає цим діткам школи якоїсь творчої. Не вистачає, бо недосконалі рядки. Треба працювати над ними, дуже багато їх, навчати їх. І тоді я ходив так, думав, думав, що то треба зробити. Ну, не, неначе з небес думка прийшла від Бога, що потрібно зробити для них якусь організацію творчу, їх об'єднати в якусь е, спільноту, обов'язково це зробити.
Так. Так.
І виникло таке слово, абревіатура точніше, МАЛіЖ. МАЛіЖ. А далі, якщо повна назва, Мала академія літератури і журналістики. Вона вийшла так. І вже ввечері ми запросили їх батьків, діток тих, і зробили що? Установчі збори. Організаційні. І один одному дали доручення. Мене обрали ректором академії і доручили мені написати статут організації. Отут всі концепції є. Основна мета організації – допомагати діткам, розкривати їх талант, заохочувати їх до праці, форми роботи різні. Ти читала, певно, статут академії перед тим, як готувалася. Я не буду переповідати статут, але статут є статутом. Це є офіційний документ, який дає право отримати юридичну особу нашої організації. Вона є юридична особа, крім того, вона набрала дуже багато рейтингів, вона є, міжнаро... є постійним, була е, асоційованим членом, а тепер наша академія є постійним членом у Міжнародному центрі ЮНЕСКО, впровадження програм ЮНЕСКО. Це вже наші здобутки, це вже потім було. Це не одразу ж було, це, це не одразу є, тому що треба багато напрацювати.
І тому, е, ідучи, розповідаючи далі, е, ставимо перед собою амбітні цілі. Завжди. Е, наприклад, була амбітна така мета створити свій дистанційний веб-портал творчого навчання для дітей Міжнародна академія літератури і журналістики. Це дуже амбітний проєкт, до речі. Тому що на нашому порталі щодня буває не менше ста відвідувачів сайту і користувачів. Це дуже великий рейтинг. В Європі, в Україні тим більше, навіть в Європі немає такого веб-порталу дистанційного, де би могли так діти об'єднуватися і в різних жанрах працювати. Це тобі і кіно, це тобі і радіо, це і проза в різних жанрах, це, наприклад, і інформація, це творчі майстерні, багато творчих майстерень. І ми часом засмучуємося. Я от мене сльози е, тиждень тому були, перед тим були. Я дуже багато плачу інколи, коли бачу діток, а не можу безпорадно їм не можу допомогти, бо нема що, нема фінансів. От і буває так, що мета є, завдань є багато, а впирається все у кошти. Тому найтяжча задача для МАЛіЖу – це знайти кошти для того, щоб такий сайт провадити. Це інша тема, дитина. Це зовсім інша. Це тема дорослих. Ми маємо дорослі про це дбати. Я про це не буду дуже популярно розказувати, бо це все є на сайті. І сайт був два рази атакований, три рази був атакований, він загинув. Добре, що збереглася резервна копія, вона вся була заражена. Тепер ми маємо звертатися до айтішників, вони мають виліковувати. Тут є шмат роботи, дуже великий. І сайт відновили, але він працює, не знаю, чи буде стабільно. Він на тестовому режимі зараз, але думаю, що нам вдасться написати новий сайт. Новий сайт буде написаний, але то треба трошки часу. Головна мета наша, яка і з тобою, і батьків твоїх, і всієї спільноти, і милих наших краян, українців, дорогих наших співвітчизників України, щоб якнайшвидше завершилася кровопролитна, нікому не потрібна війна ні Росії, ні Україні, тим більше нашій державі, тим більше Європі і іншим країнам. Це є глобальна подія, яка руйнує е, світ, руйнує світ.
І це вже всі визнали. І мусимо зробити все для того, щоб війну зупинити, щоб не було кровопролиття. Ні війні, ми кричимо усі рупори, всі засоби масової інформації. Ні бездарній тактиці війни з боку тих, хто її розпочав і підтримує, щоб ця війна продовжувалася. Діти світу проти війни, діти світу за мир. І наш фестиваль у цьому році відбувався теж, також за таким е, девізом, за таким е, за європейську єдність, за мир, за те, щоб кордони були вільні, не було кордонів, щоб не використовувався космос в військових е, цілях, ні бомбардуванням, тобто, щоб ми могли завжди збиратися не в онлайн фестиваль проводити, а наживо в Карпатах, куди я і тебе запрошую разом з батьками. Я думаю, що ти залюбки приїдеш, то недалеко тобі там їхати через перевал долини, і ти вже у Міжгір'ї.
Звісно, дякую. І що б ви хотіли побажати українцям зараз?
Ну, я вже окреслив е, завд... е, свою мету, своє прагнення, говорив я про це. Україні і українцям, діткам нашим, відвідувачам, батькам, вчителям, всім-всім українцям. Я хочу найперше побажати, щоб ми вистояли у такій тяжкій кровопролитній війні, яка вже продовжується два роки і не приносить жодних таких, е, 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 ну як тобі сказати, нікому вона не потрібна.
Погоджуюсь.
Вона нав'язана, вона нікому не потрібна. Е, і друге, е, треба докладати всіх зусиль для того, щоб допомагати дітям. Це моя головна мета, бо я як керівник дитячої громадської організації дбаю перш про все діть, про дітей. Якщо дорослі збагнуть на ситуацію, наші всі українці, що діти то є скарб, такий великий, і треба інвестувати у їх науку, творчість, кошти і їх розвивати. Це є ті інвестиції, хай вони не вкладають свої кошти в нерухомість, бо це не вічне. Нерухомість може бути що? Знищена, може пропасти, можуть зазіхати на неї. А діти будуть розвиватися, будуть навчатися і будуть в своїй професії дуже гарно підготовлені. Ну і хочу побажати що всім? Всім-всім міцного здоров'я. Міцного, такого карпатського здоров'я, звідки ти. О.
Щоб вони ніколи не хворіли і щоб в їх родинах ніколи не було хворих. Це найперше, щоб були всі здорові. Най, найдруге, щоб були щасливі. Третє, щоб могли мати кошти, заробити чесно кошти, <laughs> сплатити податки зрештою, бо це важливо, щоб ми отримували старші люди пенсію і були соціальні програми зреалізовані. Тобто побажань моїх дуже багато. І я би дуже був щасливий, щоб вони всі сповнилися.
Дякую. І завершимо наше інтерв'ю бліц-опитуванням. Чай чи кава?
Ні, я краще буду пити чай.
Ка- е, книга чи фільм?
І книга, і фільм добре.
Е, гори чи море?
Ну і то добре, і то добре. Одно з другим не завадить. Я люблю гори, наприклад, ну щоб віддав перевагу тільки горам, це був би я не правий, бо люблю і море. Але дуже жарке море не люблю.
І розкажіть три цікавих факти, які мене здивують.
Три цікавих факти. Ой, тобі з дитинства, чи з середнього віку життя, чи...
Давайте зараз, які мене зараз у вас можуть здивувати.
Ну, тебе може здивувати те, що, наприклад, я е, рахую, що те, що я написав, це не моє.
Це як?
Це так. Я написав вісімнадцять книжок, видав. І от зараз в моїй торбині є також для тебе презент, є книжечка для тебе. Ну, тому що то так, як кажу, я написав і віддав людям е, читати книжки. Це вже вони хай мене оцінюють, і це вже не моє, хай вони радять, судять. А мені треба думати, що мені завтра писати. Цікаво?
І давайте іще один.
Давай.
Цікавий факт про вас. Але давайте вже з дитинства.
З дитинства? Хм, дитинство. Я тобі згадав такий факт цікавий. Ти знаєш, що я був заблукав у лісах? І мене цілу ніч вдома не було.
Ого, це досить серйозно.
О, ну серйозно. І батьки мене шукали. Я менше мав літ, як ти. Я десь мав, може, сім рочків, вісім. Колись давно мама теж твоя не пам'ятає, батьки молоді в тебе. Колись в село привозили гончарі, певно, з вашої області, а може далі там, напевно, з Івано-Франківщини, все-таки з Гошева. Це ж Гошів недалечко від вас, Рожнятин, Гошів. От, вони привозили на підводах глиняні вироби. Це глечики, посуду.
Так.
І привозили півників, таких свистків.
Так.
І мені дуже хотілося такого півника купити. Ну і я ганчіря мама десь приховала, приховала, я забрав то ганчіря, пару яєць, які курки знесли, і купив собі такого когутика.
А у мене того когутика відібрав мій сусід, старший Василь, теж тарчинець, але родич. Відібрав, я дуже плакав. Мамі сказав, мама на мене насварила, сказала, сидів би біля мене, у тебе би когутик був, я би тобі купила і ніхто би в тебе не забирав. І вона пішла там господарювати по полю. А я тим часом трошки образився на маму, що вона на мене так накричала, і втік. І пішов туди на пасовище шукати, де корови пасуться, того Василя, щоб мені того когутика віддав. А тут вечір, тут пішли корови напувати, дітки, вогонь був під смирічкою, накрапало, холодно було. Я ліг і заснув, а вони за мене забули, пігнали корів додому. І я вже що, проснувся в таку темну ніч, як у тебе сорочка. Нічого не видно, нічого не видно. І що було? Плач був. Плакав страшно, і на тому боці, як пісня є така, закричала одна жіночка: пастушку, що ти там кричиш? Ти коров, корів згубив, кіз, овець чи що? Я нічого не згубив. Я не знаю, куди додому. Ну йди сюди, на мій бік, та я нічого не бачу. Падаю травою, йду якось там через такі зарви, через такі прірви, через таке дерево гниле, через ріку, якби впав, розбився. Но Бог, певно, беріг мене, і я через ті гнилі коріння, гнилі дерева перебрався до неї, і вона мене в такій домівці прийняла, я там поспав. Треба було їй відвести мене додому, а мама серце стратила, певно, і все. Шукала мене з батьком, мене не було. Отакий був прикрий, дуже важкий епізод. Та взагалі дуже багато епізодів у моїй житті не переповісти. Це краще все написати, бо в такому інтерв'ю короткому, де ти то, дитино, все вмістиш, який би формат ти не робила, чи ем пе три, чи ве ес, чи що б ти не зробила, ти в то не затиснеш мої, моїх епізодів.
А, дякую, сьогодні мала нагоду поспілкуватися з Василем Тарчинцем, було дуже приємно.
Дякую тобі. А тепер я тебе хочу.